Знайомся, Proove Axis – розумний стабілізатор для плавного кінематографічного відео будь-де. Виготовлений з міцного PA66, Axis поєднує надійність і стиль. Компактний, легкий і завжди готовий до зйомки. Розклади стабілізатор, закріпи смартфон, і можна знімати.
До стабілізатора можна легко прикрутити ніжку трипод, і він стає стійким на будь-якій поверхні. Зручно для зйомок без рук та таймлапсів.
Натисніть і утримуйте, щоб увімкнути. Натисніть, щоб перемикатися між режимами Pan Follow, All Follow, All Lock або Full View. У режимі PF камера слідкує лише за горизонтальним поворотом. Вона не нахиляється вгору чи вниз. Ідеально для панорам або зйомки під час руху. У режимі AF стабілізатор повторює усі рухи по горизонталі, вертикалі та нахилу. Це створює ефект вільного польоту, ідеально для влогів і динамічних кадрів. У режимі AL камера повністю зафіксована, не реагує на рух руки. Напрямок можна змінити лише джойстиком. Підходить для статичних кадрів, інтерв'ю та таймлапсів. FV або FPV – режим вільного руху. Камера повторює кожен нахил, навіть по діагоналі. Ідеально для кінематографічних чи екшн сцен. Кожен режим підлаштовується під твої кадри. Стабільна панорама чи динамічний рух. Щоб розкрити всі функції стабілізатора, завантаж додаток Gimbal Show з App Store або Google Play. Через нього ти отримуєш повну синхронізацію стабілізатора зі смартфоном, а також доступ до автотрекінгу, таймлапсів, панорам та режимів зйомки. Для цього зайди до застосунку і знайди свій пристрій.
Завдяки застосунку для стабілізатора камера легко відстежує об'єкт. Просто вибираєш точку на екрані, і стабілізатор сам тримає її в центрі кадру. У режимі панорами стабілізатор автоматично робить 9 знімків, плавно проходячи по всій сцені, і створює ідеальний ширококутний кадр без жодних зусиль.
Керуй усім однією кнопкою. Знімай, перемикай режим або камери миттєво. Підсвіти кадр, зміни яскравість, температуру світла або увімкни SOS, коли потрібно. Швидко натисни тригер Key тричі, і смартфон почне обертатися. Це зручно для створення креативних переходів або ефекту обертання камери. Тригер Key вмикає розумне відстеження, скидання і прокручування камери.
Керувати стабілізатором максимально просто. Компактний джойстик дозволяє плавно змінювати кут зйомки та точно наводити камеру.
Керуй кадром точно, наближай або віддаляй без дотику до екрану.
Подвійне натискання на кнопку Mode миттєво перемикає орієнтацію з вертикальної в горизонтальну та назад. Ідеально для швидкої зйомки в будь-якому форматі.
Акумулятор на 3600 мАч забезпечує до 8 годин безперервної творчості. Proove Axis – стабільність, креативність і свобода в кожному кадрі.